Дейл Карнегі. Як завойовувати друзів та впливати на людей. Частина третя. Як зробити людей прихильниками вашої точки зору. Розділ перший. Не можна виграти, сперечаючись. Невдовзі після Першої світової війни одного вечора в Лондоні я мав неоціненний урок. Тоді моя увага як журналіста була цілком зосереджена на особистості сера Роса Сміта. Під час війни цей австралійський льотчик Ас воював у Палестині, а відразу після проголошення миру вразив усю земну кулю, облетівши добру її половину за тридцять днів. Цей політ мав велику сенсацію. Уряд Австралії виділив йому винагороду в п'ятдесят тисяч доларів. Король Англії подарував йому лицарське звання, і не було в той час людини, про яку говорили б більше під Юніон Джеком. Того вечора я був запрошений на банкет на честь сера Роса. Під час обіду пан, що сидів поруч зі мною, розповів цікаву історію, суть якої передає цитата. «Існує божество, яке надає форми нашим намірам, обтесуючи їх згідно з нашими бажаннями». Співрозмовник зауважив, що це цитата з Біблії. Він помилився. Я знав це. Знав це напевно. Тут не було ніякого сумніву. І щоб дати відчути свою значущість і продемонструвати перевагу, я, взявши на себе роль непрошеного й небажаного цензора, виправив його. Він почав опиратися. Що? Шекспір? Такого не може бути. Абсурд. Це цитата з Біблії. І він був упевнений у цьому. Розповідач сидів від мене праворуч, а ліворуч мій старий друг, містер Френк Гемонд. У свій час він кілька років присвятив вивченню Шекспіра. Отже, ми з розповідачем погодилися звернутися із запитанням до містера Гемонда. Містер Гемонд вислухав нас, штовхнув мене ногою під столом і сказав: «Дейле, ти помиляєшся. Джентльмен цілком правий. Це з Біблії». Коли ми поверталися додому, я сказав йому: «Френку, ти ж знаєш, що ця цитата із Шекспіра?» «Цілком слушно», – відповів він. «Гамлет, акт п'ятий, сцена друга. Але ми були з тобою в гостях з урочистої нагоди, мій любий Дейле. Для чого доводити людині, що вона не права? Чи отримаєш ти її прихильність таким чином? Чому не надати їй можливість зберегти своє обличчя?
Але ж він не запитував тебе про свою думку. Він не хотів її знати. Навіщо ж із ним сперечатись? Прислухайся до моєї поради. Завжди обминай гострі кути. Я ніколи не забуду людину, яка дала мені цей урок. Я не тільки примусив розповідача почуватися незручно, а й поставив мого друга в складну ситуацію. Було б набагато краще, якби я не був таким сперечальником. Цей урок був мені конче потрібен, тому що я був завзятим сперечальником. В юності сперечався зі своїм братом буквально про все, що тільки існує під чумацьким шляхом. Поступивши до коледжу, я почав вивчати логіку і мистецтво полеміки, брав участь у змаганнях «Хто кого пересперечає». Це властиво тим, хто народився в Міссурі, а я саме там народився. Мені завжди потрібні були переконливі докази, щоб повірити в щось. Пізніше у Нью-Йорку я навчився теорії полеміки і аргументації, і одного разу, мені соромно це згадувати, планував написати книжку з цього предмета. Я бував слухачем і учасником багатьох суперечок і мав можливість спостерігати за їхніми наслідками. У результаті я дійшов висновку, що в цьому світі існує тільки один спосіб добитися найкращого ефекту у суперечці – це уникнути її. Уникайте суперечок так само, як уникаєте гадюк та землетрусів. У дев'яти з десяти випадків після закінчення суперечки кожний з її учасників ще більше, ніж раніше, переконується у своїй правоті. Ви не можете виграти суперечку. Не можете тому, що програвши її, ви програєте. Але ж, вигравши її, ви теж програєте. Чому? Припустимо, ви вразили своїми аргументами свого опонента, довівши, що він не розуміється на цьому. І що тоді? Ви почуваєтеся чудово. А як же він? Ви примусили його відчути приниження. Ви поранили його гордість. Він обурений вашим тріумфом. Таким чином, той, кого переконали проти його волі, залишається зі своєю думкою. Кілька років тому до мене на курси поступив один дуже войовничий за характером ірландець Патрік Дже О'Хайер. Він мав гарну освіту, але він дуже любив сперечатися. У минулому він був водієм, а до мене прийшов, тому що став займатися безуспішно продажем вантажівок. За допомогою нескладних запитань удалося з'ясувати, що він постійно розпочинав суперечки і налаштовував проти себе людей, яким намагався нав'язати свої вантажівки.
Тільки-но покупець говорив щось погане про машини, які він продавав, Пет ставав червоним і був готовий накинутися на покупця. Тими днями Пет одержував численні перемоги в суперечках. Потім він розповів мені. Часто я виходив із кабінету ділової людини, говорячи собі: я таки примусив цього птаха замовкнути. Я, звичайно, примусив замовкнути, тому що сказати йому було більше нічого, але я не міг примусити його хоч що-небудь купити в мене. Моя перша нагальна проблема була не в тому, щоб навчити Пета вести розмову, а в тому, щоб навчити його утримуватися від розмов і уникати словесних боїв. Нині містер Охайер – одна із зірок серед агентів з продажу товарів фірми White Motor Company у Нью-Йорку. Як він цього досяг? Ось його історія його власними словами. Тепер, якщо я входжу до кабінету покупця і він мені каже, що вантажівки Уайта? Так це ж мотлох. Я не візьму жодної, хоч би мені віддавали даром. Я збираюся купити вантажівки у Хузейта. Тоді я відповідаю. Напевне, вантажівки Хузейта – це дійсно гарні вантажівки. Купуючи у Хузейта, ви ніколи не помилитесь. У них чудова фірма, і люди працюють на совість. І тут мій покупець замовкає. Для суперечки немає приводу. Коли він говорить, що Хузейт кращий, і я погоджуюсь, він вимушений мовчати. Не може ж він до вечора повторювати, що вантажівки Хузейта гарні, коли я з ним погоджуюсь. Тоді ми з ним залишаємо Хузейта, і я починаю розповідати про гарні риси вантажівок Уайта. Був час, коли від подібних реплік я червонів і починав паплюжити вантажівки Хузейта. І чим більше я їх паплюжив, тим наполегливіше мій покупець захищав їх, тим чіткіше він уявляв переваги продукції мого конкурента. Нині, пригадуючи це, я дивуюсь, як я взагалі міг щось продати. Я витратив роки життя на суперечки. Тепер то я тримаю язик за зубами. Це набагато корисніше. Як любив говорити мудрий старий Бен Франклін, Якщо ви сперечаєтесь, гарячкуєте і заперечуєте, ви можете колись і перемогти, але це буде марна перемога, тому що ви ніколи не завоюєте доброї волі вашого опонента. Отже, зважте добре, чому ви надаєте перевагу? Суто зовнішній академічній перемозі чи добрій волі людини? Досягти їх одночасно майже неможливо. Газета «Бостон Транскрипт» одного разу надрукувала такий нескладний за формою, але змістовний віршик. Тут покоїться тіло Уільяма Джея, який помер, захищаючи своє право переходити вулицю. Він був правий, цілком правий, коли поспішав до цілі. Але, на жаль, тепер він такий же мертвий, як якщо б він був неправий. Ви можете бути праві, абсолютно праві, успішно просуваючись до перемоги у вашій суперечці. Але це не буде для вас корисним, як і в тому випадку, коли б ви були неправі. Фредерік Парсонс, консультант з податкової системи, одного разу протягом години дискутував і сперечався із урядовим податковим інспектором. Мова йшла про дев'ять тисяч доларів. Містер Парсонс стверджував, що сума є безнадійною заборгованістю, що її не слід приєднувати до загальної суми прибутків і що вона не підлягає обкладанню. Безнадійна заборгованість? Нісенітниця! Вигукнув інспектор. Я мушу взяти з цієї суми податок. Інспектор був холодним, бундючим і впертим. Розповідав потім цю історію в класі містер Парсонс. Переконувати його було марно, бо дедалі він ставав упертішим. Тоді я вирішив припинити суперечку, перевівши на іншу тему розмови, і дати йому відчути, що визнаю його перевершеність. Я сказав: розумію, що це не дуже значне питання порівняно з тими дійсно важливими і складними рішеннями, які вам доводиться приймати. Справа в тому, що я вивчав податкову систему самостійно. Усі мої знання взято з книжок. Ви ж набули свої, так би мовити, на лінії вогню, з великого власного досвіду. Мені часом хочеться мати роботу, подібну до вашої. Вона б мене багато чому навчила.
Я чітко вимовляв кожне моє слово. Що ж, мій інспектор засяяв, відкинувшись на спинку стільця, і розпочав тривалу розмову про своїх дітей. Прощаючись, він повідомив мені, що збирається ще раз уважно переглянути мою справу і дати мені знати про рішення, якого дійде через кілька днів. Він зателефонував до мого офісу і повідомив, що дійшов висновку не обкладати податком ті дев'ять тисяч доларів. Дії цього податкового інспектора – один з найпоширеніших прикладів людської непостійності. Йому хотілося відчути свою значущість. І поки містер Парсонс сперечався з ним, він демонстрував, яка велика сила його влади. А як тільки його величність було визнано і суперечку припинено, інспектор перетворився на люб'язнішу і чуйнішу людину. Будда сказав: «Ненависть ніколи не знешкодити ненавистю, а тільки любов'ю. І непорозуміння ніколи не усунути за допомогою суперечки. Тут необхідні дипломатія, примиреність і щире бажання зрозуміти точку зору іншого». Лінкольн одного разу зробив зауваження молодому офіцерові за те, що той дозволив собі надто гарячкувато сперечатися з колегами. Людина, яка твердо вирішила найкращим способом використати свої можливості, не повинна гаяти час на особисті суперечки. Тим більше вона не повинна допускати прояву поганого настрою і втрату самоконтролю. У тих питаннях, де ваші шанси рівні, поступайтеся більше. І навпаки, там, де ви бачите свою перевагу, поступайтеся менше. Краще поступитися собаці на дорозі, ніж, вступивши з нею в суперечку за право пройти першим, бути укушеним. Навіть убивши її, ви не загоїте набутої рани. У статті з газети «Біц і Пайс» подано деякі пропозиції, як зберегти непогодження від перетворення на сперечання. Радійте непогодженню. Пам'ятайте, коли обидва партнери завжди погоджуються, один з них не потрібний. Якщо ви натрапили на щось, про що не думали раніше, будьте вдячними, що це привернуло вашу увагу. Можливо, це непогодження є вашою можливістю щось виправити, поки ви не зробили серйозної помилки. Не довіряйте вашому першому інстинктивному враженню.
Наша перша природна реакція в несподіваній ситуації – це захист. Будьте уважними. Заспокойтеся і спостерігайте за вашою першою реакцією. Можливо, вона призведе до гіршого для вас наслідку, ніж до кращого. Умійте керувати собою. Не забувайте про межі, в яких особа може розлютитися. По-перше, слухайте. Дайте вашому опоненту нагоду говорити, дайте йому закінчити. Намагайтеся звести міст порозуміння. Не робіть зайвих перешкод на шляху порозуміння. Шукайте шляхи до погодження. Коли ви вислухали своїх опонентів, налаштовуйтесь на ті факти й сфери, з якими ви згодні. Розгляньте сфери погодження. Після того, як ви вислухаєте вашого опонента, розвивайте ті пункти або сфери, з якими ви погоджуєтеся. Будьте чесними. Розгляньте ті аспекти, де ви могли зробити помилку, і так і скажіть. Вибачтесь за свою помилку. Це допоможе роззброїти ваших опонентів і зменшити опір. Обіцяйте розглянути ідеї ваших опонентів і вивчити їх докладно. Так і зробіть. Ваші опоненти можуть бути правими. Набагато легше на цій стадії погодження розглянути їхні позиції, ніж вирватись уперед і поставити себе у ситуацію, коли ваші опоненти можуть сказати: «Ми намагалися розмовляти з тобою, але ти не слухав». Подякуйте щиро своїм опонентам за їхню зацікавленість. Той, хто витрачає час на те, щоб не погоджуватись із тобою, зацікавлений у тому ж, що й ти. Думай про них, як про людей, які дійсно хочуть допомогти тобі, і ти можеш перетворити своїх опонентів на друзів. Докладіть зусиль надати обом сторонам час для з'ясування проблем. Запропонуйте нову зустріч пізніше або наступного дня, коли всі факти уже буде з'ясовано. Перед зустріччю поставте собі складні запитання. Чи можуть мої опоненти бути правими? Частково правими? Чи є в їх позиції або аргументах щось правильне й цінне?
Чи зайнята мною позиція наблизить до вирішення проблеми, чи вона наблизить розлад? Чи моя реакція віддалить мене від опонентів, чи наблизить їх до мене? Чи моя реакція дозволить думати про мене як про погану людину? Чи я виграю, чи програю? Якою ціною я досягну цієї перемоги? Якщо я спокійний щодо цього, то чи це не завдасть удару непогодження? Чи є ця складна ситуація шансом для мене? Оперний співак Жан Пірс, який був одружений близько п'яти років, одного разу сказав: «Ми з дружиною уклали договір багато років тому і дотримуємося його незалежно від того, якими розлюченими ми буваємо». Коли один кричить, іншому треба помовчати. Тому що якщо кричать дві особи, це вже не спілкування, а галас та погана вібрація. Правило перше. Тільки один шлях до набуття чогось корисного у сперечанні – це уникнути його.